Розрізняю слова, які є загальними і власними назвами. В українській мові є слова загальні назви, які пишуться з малої літери, і є слова власні назви, які пишуться з великої літери. Іменники, які є іменами людей, кличками тварин, а також назвами міст, сіл, річок, морів, океанів, гір, планет, сузір'їв, належать до власних іменників. Власні назви. Назви країн: Іспанія, Україна, Канада, Чехія. Назви міст і сіл: Київ, Харків, Суми, Микитівка. Імена людей: Максим, Захар, Марійка, Ксенія. Прізвища: Іванов, Ковальов, Петренко, Грищенко. Назви річок, морів і океанів: Дніпро, Десна, Чорне море. Це є власні назви. Власні назви дають окремим предметам, щоб відрізнити їх від інших подібних. Усі інші іменники загальні, бо вони є узагальненими назвами будь-яких предметів, явищ, подій тощо. Книжка, вулиця, місто, країна, річка, океан, гора.